Ми ж розуміємо, що ми будемо використовувати генератори. Сьогодні у нас другого вибору нема. Загальні вимоги, які нам рекомендує Державна служба надзвичайних ситуацій, ну, його необхідно ставити на відкритій території, виключно на відкритій території. Дотримуватися безпечної відстані, яку рекомендують шість метрів від споруд. При використанні генераторів не використовувати подовжувачі не сертифіковані, якісь саморобні, якісь там оголені дроти, там, якісь скрутки. Повинні дотримуватися вимог при заправці, не заправляти генератор при працюючому двигуні.